Усім доброго здоров'я! Сьогодні хочу показати вам повний процес копчення кроликів, починаючи від маринаду і завершуючи готовим копченим кроликом. Відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. Спочатку кролики потрібно підготувати до копчення, і поки відбувається цей процес, на газову плиту я поставив каструльку з водичкою і буду готувати маринад. Ось так виглядає готовий маринад. Кілька листочків лаврового листя, кілька горошинок духмяного перцю і трошки більше звичайного гіркого перцю горошком. Після того, як маринад закипів, його потрібно охолодити і потім уже продовжувати з ним роботу. Щоб підготувати самі кролики, просто розрізаю посередині. Для того, щоб кролик з усіх сторін добре прокоптився. І трошки видаляю оцей зайвий внутрішній жир, щоб його не було дуже багато. Хоча для копчення більш придатні кролики, які вже мають трошки жиру, сильно пісні, вони будуть сухі. Так же само розрізаю по грудях наступний кролик. Цього разу я буду коптити 4 кролики. Поставив відеречко, в якому буду маринувати, старував його і зважу усі 4 кролики. Вага всіх кроликів склала рівно 9 кг 300 грам. Щоб вони кожного разу виходили однакового смаку, потрібно точне дозування всіх інгредієнтів. Після зважування кроликів я приступаю до приготування маринаду. Спочатку наливаю сюди, так би мовити, приготовлений навар.
Води беру стільки, щоб її вистачило для того, щоб повністю покрити всіх кроликів, коли вони будуть розміщені у відрі. У даному випадку я взяв 5 кг 700 грам або 5,7 літра, щоб мені було легше рахувати решту інгредієнтів. Уже ці ваги мені будуть не потрібні. Далі я беру ось такі ювелірні ваги і обов'язково калькулятор. Я використовую суміш нітритної і звичайної солі 50 на 50. Оскільки ми любимо трошечки солонішу продукцію, я використовую 2,1% солі від кількості м'яса і води. Сіль рівномірно розподілиться, і у м'ясі буде саме 2,1%. Для того, щоб це легко порахувати, я використовую калькулятор. У мене було 9 кг 300 г кроликів і 5 700 водички. Разом 15 кг. Це все ви бачите в грамах, оскільки кількість солі ми будемо визначати в грамах. Множимо цю величину на 2,1 і натискаємо кнопочку відсотків. Отримуємо результат 315 грамів солі, яку потрібно всю розчинити у воді. Але оскільки я використовую пополам нітритну і звичайну сіль, ділимо на 2. Тобто 157,5 грамів нітритної солі і 157,5 грамів звичайної солі. Зважив нітритну сіль і таку ж саму кількість звичайної солі. Ці ваги дозволяють досить точно зважити сіль. Додаю цукру половину від кількості нітритної солі 78-79 грам. І всі інгредієнти ретельно розмішуємо.
Оскільки кролики мають зверху досить щільну таку плівку, через яку сіль буде досить тривалий час проходити, щоб пришвидшити процес маринування, я використовую звичайний медичний шприц на 20 кубиків. Єдине, що я придбав у ветеринарній аптеці голку товщу, ніж поставляється з цими шприцами, і просто наколюю кролика розчином солі, щоб він швидше просолився. Кількість тут не грає значної ролі, адже я точно розвів сіль. Лишня волога вийде з кролика, а солі він візьме рівно стільки, щоб урівноважити кількість солі в розчині і в кроликові. Тобто в ньому буде рівно 2,1% солі. Оце шприцювання потрібне лише для того, щоб пришвидшити процес маринування. Після цього щільненько укладаю кролики в відеречко, щоб кролики ще й не випливали догори над водою. Я додатково їх притискаю вантажем. І в такому вигляді кролики маринуються протягом однієї доби при температурі 2-4 градуси. Якщо кролики не наситити розчином за допомогою шприца, то їх потрібно маринувати 3 або 4 доби, щоб вони повністю були готові до копчення. Після того, як кролики перемаринувались, беру отакі невеличкі нитки, роблю петлю і прив'язую за ноги. І відразу підвішую в коптильню Кролики підвісив так, щоб вони не торкалися один до одного, і в той же час, щоб вони не торкалися стінок коптильні. Коптильня в мене, як бачите, маленька, і якраз 4 штуки – це максимальна кількість, яку в неї можна помістити. І відразу вставляю термощупи у самі товсті місця кролика. Ну, у кролика це, звісно, нога. Вставив два щупи. У мене термометр на 4 щупи. Але вважаю, що 2 буде достатньо. Ось в обох кроликах температура наразі 4 градуси. Тепер коптильню я закриваю і вмикаю. Спочатку кроликів потрібно прогріти, щоб температура всередині в них була десь 18 градусів. Для цього виставляю 25 градусів температуру в коптильні і чекаю, поки кролики прогріються до 18-20 градусів всередині. Температура вже в одному кролику 19, в одному 18. Тому я починаю процес обсушки. Встановлюю температуру 60 градусів і буду просушувати кроликів, допоки поверхня їх не стане сухою. Температура при цьому всередині кролика може бути від 37 і до 45 градусів. Кожного разу по-різному. Ось так виходить пар. При обсушуванні кроликів включено вентилятор просушки і температура 60 градусів всередині коптильні. Кролики вже обсохли. Причому всередині в кроликах 37 градусів. Відкручую заглушку на дим.
Температуру піднімаю до 85 градусів і вмикаю димогенератор. Оскільки в коптильні 85 градусів, а на вулиці лише 2, через величезну різницю температур дим дуже швидко виходить з коптильні. Тому я прикриваю димохід. Не повністю його закриваю, повністю він закритий в горизонтальному положенні. Ось так. Я трошки відкриваю, щоб дим трошки затримувався в коптильні. Коли температура всередині кроликів досягає 56-57 градусів, я наливаю воду у парогенератор і вмикаю його. Поки водичка закипить, ще продовжиться процес копчення, і температура при цьому у кроликах має досягнути 60 градусів. Парогенератор закипів. Відключаю димогенератор. Відкриваю повністю димохід. Провітрюю від диму коптильню. Відразу закриваю отвір димогенератора і відкриваю отвір парогенератора. В цей час коптильня вже провітрилась. Я її закриваю і закручую пробочку ззовні парогенератора. Додатково ще закриваю такою картонкою, щоб зменшити втрати тепла, щоб весь пар потрапляв у коптильню. Температуру зменшив до 80 градусів. Процес обжарки проходив при 85. І тепер повністю закриваю димохід, щоб зменшити втрати тепла. І так, температура в кроликах досягла вже 72 градуси, тобто вони повністю готові. Перед тим, як відкрити коптильню, я знижую температуру Щоб не включився тен, але продовжив працювати вентилятор. Вимикаю парогенератор і відкриваю коптильню. Кролики повністю готові. І вимикаю коптильню. Кролики я підвішую для охолодження, оскільки на дворі 2 градуси, просто на дворі. Зазвичай у цьому місці всі надрізають свою продукцію і пробують. Я не вважаю, що жування на камеру переконає вас у тому, що кролик дуже смачний. Раніше я вважав, що найсмачніше з копченого м'яса – це м'ясо курки. Якось наші друзі пригостили нас копченим кроликом, і я був дуже приємно вражений. Тепер я вважаю, що найсмачніше копчене м'ясо – це м'ясо кролика, і раджу всім спробувати. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал і нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.